Люди з депресією, хто або що дає вам привід триматись? Не хочеться нічого робити, не хочеться ніким бути, не хочеться бути взагалі. Я не обов'язково хочу померти. Я просто хотів би, щоб мене ніколи не існувало. Я людина з дуже важкою хронічною депресією. Психіатр одного разу сказав мені дещо, завдяки чому я припинив думати про смерть. Якщо збираєтесь це зробити, будьте певні, навіть якщо ви вважаєте, що це стане полегшенням для всіх навколо, ви помиляєтесь. Згідно з дослідженнями, коли хтось накладає на себе руки, біль, якого завдає близьким, ваша втрата буде настільки сильним, що ймовірність того, що хтось в родині вчинить так само, зростає втричі. Відтоді мої роздуми про смерть поступово слабшають, хоча іноді бувають і темні моменти. Боротись буває складно. Сумно це визнавати, але я теж через це пройшов. Найкраще, як можу пояснити це відчуття, я відчув тотальну втрату інтересу до буквально всього. Це важко передати словами, але більше нічого не викликало у мене жодних почуттів. Взагалі нічого. Я прийняв для себе рішення, що покінчу з усім цим у 38 років, але перед тим поставив одну умову. Я пообіцяв, що дам собі 12 місяців, щоб привести себе в найкращу форму, на яку тільки здатна людина, просто щоб виграти в життя, перш ніж це станеться. Звучить дуже дивно, коли це пишу, але я ніколи не був у гарній формі і ніколи не піклувався про свій фізичний стан. Як би там не було, я почав дотримуватись бездоганної дієти. У прямому сенсі цього слова. Ніякого алкоголю, жодних наркотиків, ані грама цукру, тільки м'ясо та овочі. Я почав ходити пішки і тренуватись через день. Згодом це переросло в біг і тренування майже щодня. Я приймав душ щоранку. Кожного дня одягався в гарний одяг, щоранку голився, стригся кожні 3 тижні, працював як проклятий в ресторані і дослужився до менеджера. Я робив усе це, щоб довести собі, що можу перемогти життя, перш ніж покінчити з ним. Виявилось, що ці речі якимось чином принесли в моє життя багато радості. Я знову відчув себе живим. Не завадило й те, що тепер у мене була чудова фізична форма. Я розповідаю це не для того, щоб закликати «зробіть так, і ваше життя зміниться», тому що я не знаю, чи це станеться. Але спробуйте знайти в житті щось, чого ви хочете досягти, і працюйте як прокляті, щоб спробувати це здійснити. Можливо, на цьому шляху ви знайдете те, чого бракує. Моя донька. Мій брат наклав на себе руки 7 років тому. Я серйозно замислилась про це невдовзі після трагедії, але я не могла покинути доньку, знаючи, що одного дня вона може зіткнутись з такою ж проблемою, і їй теж не буде до кого звернутись за допомогою.
У підлітковому віці я чекав, що помре мій собака з дитинства. В юності я чекав, коли помре моя мама. Тепер, коли я прожив так довго і стільки всього пережив, я відчуваю себе гідним життя. Я маю причини прожити своє майбутнє, щоб відплатити за своє минуле, щоб все це не було даремно. Мій тесть рано пішов з життя. Це зруйнувало його сім'ю і завдало непоправної серйозної шкоди його дітям. Всі вони на той час були дорослими. Я краще буду страждати кожен день свого життя, ніж зроблю таке зі своїми близькими. І шкода не обмежується лише сім'єю та друзями. Нещодавно я розмовляв з пожежником, який перерізав його мотузку. В нього і досі травма від побаченого, хоча минуло вже майже 20 років. Я не зміг би так вчинити з іншою людиною. Якщо бути відвертим, не думаю, що мій тесть усвідомлював, до яких наслідків призведе його вибір. Він щиро думав, що все буде гаразд, однак помилявся. Побачивши наслідки, я знаю, до чого це може призвести, тому у мене є інші варіанти. Час історій. Цього літа я працювала з тренеркою з лідерства через кар'єрні питання. Вона розповіла мені про саботажників. Це голоси в нашій голові, які не хочуть, щоб ми рухались вперед, хочуть, щоб ми залишались обмеженими, нещасними і сиділи в глухому куті. Про це я дізналась, коли поділилась роздумами про те, що мене паралізує, коли слід обрати, що робити далі. Я відчувала, що незалежно від того, що я виберу, мені необхідно обрати правильно з першого разу. Вона запитала: а що буде, якщо ти помилишся? Я хвильку вагалась, а потім сказала: мабуть, я зможу спробувати щось інше. Вона відповіла: саме так, ось що роблять саботажники. Мені здається, схоже на те, що у вас в голові сидять великі саботажники, які шепочуть, що нікому немає до вас діла і що ви не вплинете ні на кого, якщо покинете цей світ. Якщо всі докази свідчать про протилежне, чи можливо, що цей голос у вашій голові продиктований страхом. Страхом, що він матиме рацію, і тому про всяк випадок переконує вас підготуватись відповідним чином. Це саботажник, він не хоче, щоб ви рухались вперед. Як ми чинимо з саботажниками? Дякуємо їм за їхній внесок і робимо все можливе, щоб візуалізувати, як відсуваємо їх у бік. А потім продовжуємо йти шляхом, який, наскільки нам відомо, приведе нас туди, куди хоче йти наше найсміливіше справжнє серце. Ось вправа, яку вона мені дала і яка дуже допомагає. За допомогою щоденника, подумки або якось інакше витратьте 20 хвилин на роздуми про те, яким би було ваше життя, якби ви вірили людям, які кажуть, що ви їм не байдужі.
Кілька речей. Коли мені було 15, всього за тиждень до свого 16-річчя, я потрапила до психіатричної лікарні. Я провела там 4 ночі і 5 днів. Ці 4 ночі і 5 днів змінили моє життя. Але давайте повернемось трохи назад. Чому я звернулась за допомогою? За 2 місяці до цього народився мій молодший брат. Я не могла змиритись з думкою, що він виросте і запитає нашу маму, хто ця дівчинка зі світлин на стіні. Я також не могла змиритись з думкою про те, що мама ховатиме мене. Кажуть, що батьки ніколи не повинні хоронити свою дитину, діти повинні ховати своїх батьків. Я занадто часто бачила, як батьки хоронять своїх дітей, тому це зачепило мене заживе. Я розуміла, що повинна залишитись заради свого молодшого брата. Потім я зустріла свою теперішню дівчину, а згодом народилась моя маленька сестричка. Це троє надзвичайно важливих людей у моєму житті. Мій молодший брат щодня звертається до мене за допомогою. Моя дівчина любить мене безмежно, а молодша сестра любить знущатись наді мною. І це дає мені відчуття життя, тому що її манера поведінки просто дивовижна. Зараз мені 24. Після госпіталізації я розповіла про пережите сексуальне насильство, отримала необхідну допомогу. Можна сказати, що хоча я не зовсім там, де хочу бути в житті, але з часом я туди дістанусь і можу стверджувати, що загалом я щаслива. Звичайно, кожен може бути ще щасливішим, але я досягну цього з часом. У мене є група підтримки, яка безмежно мене любить. У мене є дах над головою, приголомшливе життя з дивовижною дівчиною. У мене є робота, навіть якщо вона мені не подобається. У мене є сім'я, яка хоче для мене найкращого з найкращого, і цей список можна продовжувати і продовжувати. Оскільки я залишилась, в грудні я закінчу коледж. Я перша людина у моїй родині, яка його закінчить. Завдяки тому, що я залишилась, наступного року я зроблю пропозицію своїй дівчині. Оскільки я залишилась, я бачу, як мої молодші брати і сестри йдуть на свої перші дитячі побачення, пробують нову їжу, вперше катаються на санчатах і багато іншого. Завдяки тому, що я залишилась, я можу розповісти свою історію і сподіваюсь допомогти в цьому іншим. Мої діти – мій мотиватор номер один. Я не хочу, щоб вони проходили через цю трагедію. Вони заслуговують на краще, тож я маю стати кращою. Тому що до біса все, що призвело до цього неподобства. Я переживу це всім на зло. Домашні тварини. Думка про те, що я можу тижнями розкладатись і ніхто цього не помітить, мене не турбує. Але думка про те, що моїх домашніх улюбленців розлучать і відвезуть у новий дім, завдає мені надто багато болю. Вони вже достатньо пережили. Вони заслуговують на надійну домівку.
Коли справа дійшла до краю, я не змогла подолати свою цікавість до того, як виглядатиме завтрашній день. Хоча я очікувала, що мої прийдешні дні ставатимуть дедалі гіршими і гіршими, мені все одно було цікаво, наскільки далеко все може зайти. Зрозумівши, що цікавість – це моя основна емоція, я переорієнтувала своє життя і почала гнатись за нею, а не за щастям. Після цього моє життя стало набагато кращим, і я радію, що залишилась, щоб переконатись в цьому. У мене більше немає депресії, але коли я була молодою, кілька старших за мене людей, яких я любила, померли від СНІДу. Вони були молодими, енергійними, чудовими людьми. Коли була в депресії, я думала про те, як би вони розсердились на мене за те, що я змарнувала час і занапастила своє здоров'я. Це змусило мене стати на стежину одужання. Це був довгий шлях, але я віддаю їм шану своїм життям. Знайдіть свою причину жити. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А хто допоміг вам пережити важкі часи, напишіть в коментарях.